Друзі, я хочу нагадати вам і собі прекрасні сторінки співпраці з Юрієм Макаровим, коли він був на каналі один плюс один. Зараз, коли Юра, я сподіваюся, успішно поправляється після такої жахливої історії, як напад на нього в центрі міста, мені здається, що йому дуже потрібні хороші емоції. Це найважливіше і, крім всього іншого, потрібна, потрібне відчуття затребуваності і потрібне відчуття, що дуже багато людей, з якими він співпрацював. І кожному, хто переживає нелегкі хвилини, потрібне якесь відчуття, що тебе пам'ятають, тобі вдячні. І мені здається, що це поряд з ліками найкращі ліки. І якось пригадую, що в ті часи, коли день ніби не був в мейнстрімі, але все одно кращі журналісти країни знаходили способи підтримати а, своїми е, програмами, своїми розповідями про наші книжкові проекти і своєю участю в наших різних акціях, школах літніх, фотовиставках. І Юра Макаров був завжди нашим і залишається нашим другом. Міняються часи, міняються канали, міняються формати, але незмінною залишається журналістська солідарність і відчуття культурного простору, який ми творили разом. Тому, я думаю, Юрі буде дуже цікаво переглянути ще раз ту програму, яку давно-давно до десятиріччя газети «День» ми записували разом. Юра, ви здорові. Ви дуже, Юра.
Добрий ранок. Програма «Документ» в ефірі. А в студії програми «Документ», крім мене, давній друг каналу один плюс один і мій особисто, головний редактор газети «День» Лариса Івшина. Добрий ранок. Я радий вас тут бачити знову, тим більше, що ви тут з'являєтеся, е, можна було б і частіше, до речі.
Добрий ранок.
В основному на чергову річницю вашої газети. А сьогодні ми відзначаємо десяту річницю газети «День».
Десяту.
От, і з чим я вас, а також і вас, всіх вітаю. От, і, як завжди, газета «День» підготувала не стільки гучну таку тусовочну презентацію свята, скільки кілька прем'єр книжкових і традиційну фотовиставку.
От. Ну, давайте почнімо з е, такого сьогоденного, а потім перейдемо до, до вічного. Отже, які сюрпризи на, на цей день народження? Десятий, все ж таки кругла дата.
Дякую, Юра, дякую каналу один плюс один. Мені приємно, що всі ці роки ми справді підвищуємо взаємний інтерес. Мені завжди цікаво прийти до вас і сказати, що ми за цей рік зробили. За цей рік ми, крім того, що щоденно видавали двома мовами, а по вівторках англійською газету, на мій погляд, цікаву для думаючого читача всі ці роки, ми зробили а, дві важливі речі.
Угу. Угу.
Видали книгу, альбом Лариса Івшина «Мої університети».
Угу. Ось вона у мене під правою рукою, я про, про всяк випадок показую. Скажіть мені, є сенс, в принципі, показувати? Бо я інколи показую книжки, які потім не можна знайти геть ніде.
Ну, найперше, їх обов'язково потрібно шукати в газеті «День».
Ага.
Їх точно можна купити у нас, а так, прийти в редакцію і купити у нас.
Тобто прийти до вас до редакції. Ага.
Але ми, звичайно, дбаємо, щоб вони були в університетах, щоб вони були в місцях, зацікавлених саме в такому розумному чтиві.
Угу.
Звичайно, ми не конкуруємо з, ну, з літературою, яка продається на вулиці на розкладках.
З Pulp Fiction, ви хочете сказати.
Правда? <laughs> Так, і тому я хочу просто сказати, що книга «Мої університети» – це звіт про зроблену роботу ще й тому, що вона представила життя наших книг.
З... Угу.
Книг з бібліотеки газети «День».
Ну так от тепер про книжки. Тут у вас є так, я розумію, що це навіть вже не друге видання.
Це бабуся. Так, це бабуся, четверте видання, родоначальник жанру.
Україна інкогніта. Скажіть, ви пам'ятаєте, який загальний наклад цього?
Загальний наклад чотирьох книг сорок тисяч.
Ну, я думаю, що е, навіть ті, хто не уявляють порядок цифр в нашому, так, в нашому видавничому е, процесі, е, переконаються, що це немало.
Це багато.
Це, це, це справді сенсація. Я думаю, що це сенсація. Для такої, для нон-фікшн книжки, в принципі, серйозної, я думаю, що це сенсація. Е, е, так, це
Друга книга «Дві Русі», яка була присвячена і вийшла в рік Росії в Україні.
теж четверте видання.
Так, четверте видання.
Угу. Е, і тут я ще...
Книги «День і вічність» Джеймса Мейса, яка була присвячена і його публікаціям, і про Джеймса, а ми говоримо. Теж вже буде друге видання, але а, «Війни і мир» вийшла попередньо, і «Апокрифи» Клари Гудзик – це п'ять книг, які складають бібліотеку газети «День». І для того, щоб вони краще дійшли до читача, тому що в нас не завжди це буває так, як в нормальних країнах прямим шляхом, я презентувала ці книги в університетах і отримала там надзвичайно вдячну аудиторію.
Угу.
Принагідно, саме сьогодні я хочу привітати всіх наших читачів, студентів і викладачів, на яких ми ставимо особливі надії з читацьким святом газети «День» і сказати, що книга «Мої університети» зроблена в співавторстві з студентами наших кращих університетів. Вони в нас, на щастя, в країні є.
Ви маєте на увазі студенти чи університети?
І, і університети, і студенти. Ну, найперше, мій улюблений університет Острозька академія, який завдяки, в тому числі, і старанням газети, все більш стає популярним і, може, колись стане і навіть точкою відліку, бо там дуже правильно поєднали ідентичність, за яку ми постійно думаємо, що це таке, що це за така химера, а з сучасними досягненнями педагогічної освіти.
Угу. Угу.
Мені б дуже хотілося, щоб наслідування не, не здавалося чимось таким, знаєте, ніби когось це принижує. Навпаки. Якщо в нас щось краще є, я думаю, що потрібно вже давним-давно відкинути забобони і вчитися в тих кращих. Ну і ось і, в принципі,
В даному разі ви маєте на увазі вчитися в Острозької академії?
так, вчитися, як вчити.
Ніколи там, угу. Угу. Ніколи там не, не був безпосередньо на лекціях, але те, те, що я побачив так просто ззовні, мене цілком вразило. Я, я просто зрадів, що є такі осередки е, енергетичні. Да? Ні, ну у нас є, в принципі, у нас є і Могилянка, у нас є і інші.
Є і... А, в Могилянці важче, Могилянка в Києві. А Острогу, може, з одного боку важче, але й краще, бо він в екологічно чистій політичній зоні знаходиться. І через те мені дуже приємно, коли туди приїздять студенти, скажімо, з Одеси, як в цьому році ми туди запросили студентів одеситів, вони були вражені, сказали, ми думали, що ми їдемо з цивілізованого краю в дикий.
А от тепер от я хотів перейти до, угу, до чогось е- більш загального.
А побачили...
Ну, тобто про долі країни, про долі... Ні, чекайте, я хочу ще показати одну штуку, і до якої у мене особиста слабкість. Це альбом карикатур Анатолія Казанського, який було... Вони всі були, е- з'явилися вперше в газеті «День», чи частково?
Частина з'явилася в газеті «День» вперше, і загалом широкій публіці Анатолій Казанський став відомий своїми роботами в номер газети «День». Але, звичайно, це дуже талановитий художник із сюрреалістичними малюнками, які ще належать Україні відкрити.
Угу.
Анатолій Казанський – це сигнальний примірник у вас в руках. Ця, цей альбом стартує, і я сподіваюся, він знайде свого цінителя, тому що це прекрасний.
І дуже вдячного, не знаю, читача-глядача.
Так, а Юра, я вам дарую вже, тому що це на...
Все, спасибі.
<laughs> Це...
Ні, ну, я ж вам казав, що в мене слабкість. <laughs> Спасибі.
І мені хочеться, щоб потім, справді, на альбом Казанського запитували в магазинах і книгарнях, так само, як і наші всі інші книги.
Так от, е, так, дякую, це, це, це подарунок важливий і, і приємний. Так от, повертаючись до долі країни, не більше, не менше, е, я розумію, що в будь-якій країні є е, нормальна така от якісна газета, є таблоїди, є ділова преса, є е, якісна, це не, не, не епітет, а, а визначення, якісна газета.
Долі країни. Так. Так.
Е, і в кожній країні, де така якісна газета є, е, вона є безпосереднім інструментом впливу не лише на громадську думку, а і на суспільство. Ми можемо згадати там Сполучені Штати з New York Times і Washington Post, ми можемо згадати там Британію з Times і Guardian, ми можемо згадати з там Францію з Le Monde і Libération. Росію ми не можемо згадати. От, от, от.
Ну, так, з певних причин вже, напевно, складніше.
І роль такої газети не можна порівняти з роллю газети «День». Даруйте. В чому проблема? Газети гірше? Не знаю. Ні. Що, що відбувається от у, у цій сфері, що відбувається в наших головах, що о, якісна преса не відіграє такої ролі, як вона могла б і мала б відігравати?
Ну, я думаю, що тут вступає в дію закон про склянку води. Чи вона відіграє, або чи вона не відіграє.
Або напівпорожня, або... Угу.
Я думаю, що вона значною мірою відіграє навіть більше, ніж можна собі було це уявити. Газета «День», яка з'явилася в дев'яносто шостому році, за десять років давала, на мій погляд, такий озоновий шар над інтелектуалами в суспільстві. Так, він крихкий, але без нього взагалі життя немає. Можна сказати, що зроблено не так багато, щоб перевернути багато уявлень, але зроблено настільки багато, щоб кожен, хто хотів цим скористатися, для себе особисто вирішив, що він це хоче зробити. Якщо ми починали з гострої критики попереднього президента, і ми доказували, що його потрібно було переобрати в дев'яносто дев'ятому році, щоб він не мучився і країна не мучилася, чому нас не послухали? А ось а, зараз я скажу, я просто хочу сказати, що це, а, це можна теж показати, бо це перший альбом «Електронна бібліотека газети «День».
Так я ж про це вас, власне, і питаю. Ага. Давайте я покажу на камеру.
Вона з'явилася ще раніше, ніж друкована.
Маєте на увазі, що це підшивка.
Це певним чином правильно складена газета за три роки нашої дев'яносто сьомий, восьмий і дев'ятий.
Угу, угу. дев'яносто дев'ятий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Угу.
Тоді якраз був пік І ми, справді, в цих, в цих номерах, в цих номерах доказано і показано, і є повне алібі перед історією.
Не журнал «Пік», а «Пік».
Ми пропонували інший шлях.
Угу.
Чого кому не вистачило, це вже тепер для аналітиків і для істориків. Поза всім, в дев'яносто дев'ятому ми цей шанс втратили.
Угу.
Після дев'яносто дев'ятого, до речі, через суб'єктивний фактор, зокрема, і через політичне віроломство, яке недооцінювати в долі України взагалі не можна. Після дев'яносто дев'ятого року, коли ми бачили, що, звичайно, проблема була не лише в одному президенті, як такому, як людині. Проблема була в тому, що багато українців готові були миритися з цим, не мали характеру пам'ятати а, якісь важливі речі, аналізувати їх, втримувати в пам'яті.
Утім, то й річ. Так. Угу.
Пам'ять дуже така дівоча, я би сказала, в багатьох а, виборців. І важливо було все-таки зайнятися суспільством. Можна було сказати, що це за такі е, люди, які ставлять перед собою такі глобальні цілі. Але, але у нас багато наших проблем походженням з нашої історії. Ось чому з'явився проект «Україна інкогніта». І чому ми пройшли по, не по всій історії, а по цих реперних, по вузлових, по нервових точках. Що це? Найперше, невідомі сторінки української історії, дві Руси – Україна, Росія, Київська Русь, Московське царство. Хто, що, чому, звідки і як ми ще й досі не можемо розібратися, де наше українське, звідки свою ідентичність взагалі можна посилити. Недавній приклад, чи не єдина наша газета і наш власкор в Дніпропетровську Вадим Рижков написав ну, про задум вперше, а потім про власне відкриття пам'ятника Святій Катерині в Дніпропетровську. Знаєте, я вам скажу, що ми ніколи не виберемося з своїх проблем, коли навіть Юрій Єхануров, ну, з патріотичного блоку вважає, що пам'ятник Святій Катерині – це якраз те, що нам потрібно.
Угу. Угу.
А мені це нагадує Монголію, де зняли пам'ятник Леніну, а поставили пам'ятник Чингісхану. Очевидно, ми не там шукаємо зміцнення для своєї духовності. Не там, просто абсолютно очевидно, що не там.
Ну, розумієте, завжди з симулякрами е, е, працювати простіше, ніж із реальними фактами.
І історична бібліотека, але вони не націлені в майбутнє. Ми повертаємося до лекал державності зразка дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття. Це абсолютно старомодно.
Угу. Угу.
Росія взяла імперську спадщину і радянську спадщину. На цьому вона намагається будувати так, автократичну, але якусь перспективну Росію.
Ну, про це ще можна сперечатися. Ми, ми, ну, я думаю, що ми з вами...
Ну, якась своя візія в них є.
Так. Угу.
Я думаю, що ми повинні сміливіше братися за те шляхетне, аристократичне, що в українській традиції, в українській культурі було, незважаючи.
Угу.
До речі, книга «Війни і мир» про наші стосунки з поляками містить в собі не тільки трагедії, але докази ну, високої аристократичності українського духу. А ми постійно, якщо говоримо про українське, ми маємо тільки український лубок перед очима.
Так, вишиванку, яка сама по собі чарівна, чудова річ, але, але цим Україна не вичерпується.
Знаєте, Юра, вишиванки не винні, так само бджоли не винні, зрештою.
Цікаво, як... як... Угу.
Не треба знущатися з того, що ми самі перетворюємо в кіч.
<laughs> Ага.
І мені здається, що просто таке розумне, вдумливе і тонке ставлення до наших речей, важливих для суспільства, ще нас не в достатній мірі обговорено.
Я думаю, що наша проблема якраз в тому, що ми не обговорюємо якісь дуже важливі і фундаментальні речі.
Важливі. Обговорюємо неважливі.
От, а і вважається чомусь, що повертатися до якихось фундаментальних речей нібито незручно, нібито якось некомфортно. От для мене принциповим о, було те, що ви сьогодні сказали, що українській е, культурі, принаймні один з вимірів української, української культури, не лубочний, не провінційний, а шляхетний і аристократичний. Я, є у мене така звичка, я завжди в гостей там висмикую, якщо є така думка, я її висмикую і хочу її підкреслити двома рисочками. І, і на, на цьому можна, в принципі, будувати ідеологію і країни, і ідеологію газети. Тут, тут ми з вами сперечатися не будемо сто відсотків. Я, як кажуть французи, я ваша людина і, і, і підтримую цілком. От, е, чи е, разом з, е, разом з цим, я думаю, що, е, на жаль, на жаль, ми маємо перериватися, бо от я тут дивлюся на годинничок, у нас просто не залишилося, тому залишаю на комі. Нагадую, що це була і є, і буде Лариса Івшина, головний редактор газети «День». А ми з вами е, зараз дивимося фантастично цікавий фільм про фантастично цікаву людину, художника Миколу Глущенка, якому о, от в неділю сімнадцятого вересня виповнюється сто п'ять років з дня народження. Отже, залишайтеся з нами. З понеділка з вами Анатолій Єрема. Я з вами прощаюся. На все добре.